Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о 19-й.
Вітання слухачам Радіо Стрий ФМ. З вами Ліля Квітка і це подкаст «Спитай мене як». Тут ми говоримо про інтимне життя військовослужбовців, зокрема після поранення. І сьогодні компанію мені складає наша незмінна експертка, це Уляна Шайнога.
Привіт.
І сьогодні ми будемо говорити про те, як відновити, як не втратити інтерес, коли доглядаєш за пораненим партнером.
Дійсно, дуже у нас сьогодні така важка тема, але і дуже актуальна, тому що війна триває, і таких ситуацій, на жаль, з'являтиметься більше. Тому дуже важливо знати, як себе поводити в таких ситуаціях, як саме доглядаючи за партнером або партнеркою, не втратити не лише відносини, але й себе.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Повернувшись з війни, він же не був тим чоловіком, якого колись знала.
Найчастіше це про страх, неприйняття власного тіла.
Як змиритись із тим фактом, що на війну йшла одна людина, а повернулась інша?
Що війна триває, і таких ситуацій, на жаль, з'являтиметься більше.
Наші відносини стали більш нагадувати відносини медсестри та пораненого.
Невже коли ти починаєш доглядати за кимось, ваші відносини, вони неодмінно зводяться на нівець?
Часто от іноді ті партнери чи партнерки, які піклуються про поранених, вони починають так ставитися до своїх партнерів, як до дитини начебто.
Вирішила допомогти йому з іншої сторони, інакше. Вирішила відпустити його.
Відпустити людину – це також про допомогу чи швидше про інстинкт самозбереження?
Саме ось це поранення, це може бути такий саме переломний момент, коли варто задуматись і щось змінити в стосунках.
Ну а зараз ви його любите чи вже ні?
Хеппі-енди бувають, просто це не в нашому випадку.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Після поранення життя змінюється. Треба розуміти, що адаптація до нових реалій, вона може бути тривалою. І проживаючи під одним дахом із коханою людиною, яка отримала поранення внаслідок війни, важливо не втратити інтимних стосунків, важливо не втратити кохання, та й себе зрештою. А чи вдалося це нашій головній героїні? Зараз і дізнаємось. Оксана, перш за все, вітаємо вас тут, на Стрий ФМ, і далі вам слово.
Вітаю, мене звати Оксана, я зі Стрия, мені 33 роки. Зараз одружена і мого чоловіка звати Тарас, йому також 33.
Чоловік Оксани – військовослужбовець, і це, мабуть, дуже важливо уточнити. Як раніше казала нам Оксана, він зараз уже тут.
Ну, додому його повернуло поранення. Майже рік минув, як він повернувся, але більшість часу ми провели в госпіталях, тому мені, чесно, важко сказати, як давно він вдома. Можливо, місяців 3, ну, не більше.
Оксано, а скажіть, будь ласка, якщо ви готова цим поділитись, якою саме була його травма?
Це була міна, вона розірвалась поблизу, він дивом вцілів. Знаєте, я досі навіть пам'ятаю той день, коли його привезли додому вже з госпіталю, бо до все було повністю як в тумані. Я навіть не пам'ятаю того часу, а от коли його побачила нарешті, то він був дуже виснажений, весь, напевно, в бинтах, швах. Він навіть не хотів говорити зі мною, але він був живий, і це було найважливіше для мене на той час.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Тут на 101.0 ми говоримо про те, як змінюється сексуальне життя військовослужбовців після поранення. Зокрема, сьогодні ми говоримо про те, як відновити, як не втратити інтерес, коли доглядаєш за пораненим партнером. Дуже часто навіть тут, під час роботи над подкастом, від наших героїв або ж їх рідних можна було чути таку річ, що після отриманого поранення людина наче закривається в собі, вона стає іншою, чужою. Але чому насправді так трапляється? Ти підходиш із добрими намірами, бо це ж твоя рідна людина, яка тобі абсолютно не байдужа, але у відповідь ти отримуєш ігнор.
Ну, ось така отримана травма, вона сама по собі викликає не тільки такі фізичні труднощі, але і психологічні. Тобто це все може впливати на спілкування з партнером чи партнеркою, на стосунки в цілому. І от особливо важким може бути якраз ось цей перший період, ці перші тижні, перші місяці, і може виникати саме ось таке замороження, відсторонення. Насправді багато є цьому причин, але може бути найчастіше це про страх, це про неприйняття ось цих нових обставин, про неприйняття власного тіла і загалом навіть просто ось цей пережитий стрес. Так само це може бути і про біль, про цю втомленість від поранення і навіть залежність від допомоги від інших, та це все впливає. І тут точно потрібен час, потрібно багато терпіння, щоб не втрачати віру ані в себе, ані в партнера.
А чи помітили ви, Оксана, що ваш чоловік після повернення додому з госпіталя він змінився? Ну, якщо так, то в чому, власне, проявлялись оті зміни?
Повернувшись з війни, він же не був тим чоловіком, якого я колись знала. Він був мовчазний, закритий, сердитий моментами. Це був зовсім інший чоловік. Чужий чи чоловік, чужий.
Насправді ж війна змінює людей, і не можна казати, що когось в кращий бік, а когось в гірший. Ні, просто опісля усі ми стали іншими. І часом другій половинці дуже важко прийняти або ж змиритись із тим фактом, що на війну йшла одна людина, а повернулась інша. Уляна, на вашу думку, реально це зробити чи ні?
Ну, на жаль, ми не в силах якби повернути той час назад і зробити, як було до, і все, що ми можемо зробити, це просто прийняти той факт, що зміни, вони відбуваються, і вони відбуваються з нами усіма насправді.
І якщо говорити саме про партнерів, партнерок з пораненнями, з людей з пораненнями і їх партнерів чи партнерок, то ще, власне, багато потрібно вкладати в прийняття ось цих нових обставин, нового тіла і саме робити це обома партнерами.
Оксана, повертаємось до вашої історії. Як розвивались ваші взаємини з коханим надалі?
Ну, їх не було, можливо, це мені так здавалося, але я їх не бачила. Я просто доглядала за ним, робила це навіть коли він цього й не просив. Просто я відчувала, що це повинна робити, а далі ми віддалялися один від одного. Ми вже навіть, напевно, друзями не були. Наші відносини стали більш нагадувати відносини медсестри та пораненого.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Ми сьогодні говоримо про те, як не втратити інтерес, коли доглядаєш за пораненим партнером. Бо, на жаль, якраз таки із такої ситуації зіштовхнулась Оксана, наша головна героїня. Отож, Уляна, таке питання до вас. Чому взагалі так трапилось? Невже коли ти починаєш доглядати за кимось, ваші відносини, вони неодмінно зводяться на нівець? Чи все ж не обов'язково, що так трапиться у кожного?
Ну, точно не обов'язково це про кінець відносин, але дійсно часто доводиться дуже багато працювати над тим, щоб так не сталося. І, власне, дуже часто от іноді ті партнери чи партнерки, які піклуються про поранених, вони починають так ставитися до своїх партнерів, як до дитини начебто, тобто вони мають пам'ятати про те, що в першу чергу вони є партнерами, і там нормально, коли немає таких там почуттів, як були раніше, немає якоїсь інтимності, яка була раніше в парі, але всьому свій час, і потрібно іноді дати час той собі і своєму партнеру, бо в кожного свій темп до адаптації також. Треба розуміти, що хтось цю ситуацію може прийняти швидше, а комусь потрібно значно більше часу. Але з іншого боку, такі труднощі – це теж така нова можливість парам зблизитись і зробити стосунки більш довірливими, більш відкритими. Бо, власне, саме ось це поранення – це може бути такий саме переломний момент, коли варто задуматись і щось змінити в стосунках.
А чи намагалися ви, Оксана, повернути оті самі колишні почуття, от тільки як відчули, що вони почали трохи згасати? І якщо так, то в який спосіб ви це робили?
Ну, звичайно, я пробувала. Ну, чого я там лише не пробувала. Там була і романтика, і все було, наскільки це можливо. Бо він ж поранений, і були розмови, була підтримка, і друзі його збирались навколо нього. Ну, мені здається, я робила все, щоб повернути це кохання.
От ми й наблизились до найважливішого питання нашого випуску – як не втратити емоційний зв'язок, коли ти доглядаєш за пораненим партнером? І чи реально це взагалі зробити?
Ну, я би так хотіла виділити два моменти – це бажання і час.
І точно ще те, що ми всі люди, і ми не вміємо читати думок одні одних, і тому найважливіше – це комунікація в цьому процесі. Тому, так як було сказано, та дуже корисно проводити час разом, влаштовувати якісь побачення, взагалі пригадувати, чому ті стосунки у вас почалися, що вас тримає разом, що вас, в принципі, звело разом, так? І розуміти, що вас підтримувало в якійсь кризовій ситуації раніше, і, можливо, придумати ще якісь нові додаткові способи, які би були корисними зараз. Ось, і так само про ось цю якусь теж таку фізичну близькість важливо потурбуватися. Якщо це навіть не про секс, тоді це про ніжність, про ласку, про якісь поцілунки та обійми. Бо також дуже, дуже важливо знати про цей такий індивідуальний підхід до кожного, але оця близькість в парі, вона зазвичай дуже важлива.
То якою ж насправді має бути роль другої половинки, коли ти доглядаєш за пораненим партнером? Не мами, не медсестри, це звісно, а що там має бути?
Роль партнера-партнерки. Тобто, якщо травма, вона точно додає якихось труднощів в стосунки, то не варто сприймати ту людину як тягар, тому що дуже так досвід показує, що ось ці поранені партнери, які саме відчувають, окрім того такого фізичного болю, психічного якогось тиску, найбільше також їм завдає такого болю, можливо, це як їх сприймають інші. І, власне, навіть травматичніше може бути не сама здатність якась там до функціонування, а просто те, що їх будуть сприймати як якийсь тягар. І тут точно важливо не поспішати, не тиснути на пораненого чи поранену. От знову ж таки, комунікація – це найважливіше, та? Це про якісь слова підтримки, про якісь невербальні теж речі, міміка, це все теж зчитується, тобто наше таке сприйняття. І в будь-якому випадку для того, щоб це функціонувало так здорово, то дуже важливо ось ця відкрита комунікація, бо це основа стосунків. І, власне, проговорювати ці речі, коли щось іде не так.
Знаєте, як мені здається, коли вже ж точно щось іде не так, це означає, що пізно говорити, там уже треба, мабуть, діяти. Але тим не менш, Оксана, чи намагалися ви відверто говорити із своїм чоловіком про те, що вас турбує?
Так, багато разів. Не завжди вдавалось, як я вже і казала, він часто мене ігнорував, казав, що втомився, болить голова. Я розуміла, що треба час, але я просто не знала, скільки, і коли можна буде нарешті про це поговорити.
А чи є взагалі ідеальний момент для відвертих розмов у парі і як його впізнати?
Ну, по-перше, хочеться сказати, що якщо в парі не було раніше такої відвертої комунікації, і ви її починаєте вводити, то варто це робити поступово. І, ну, важко сказати, щоб знайти прямо ідеальний момент, але я би сказала, що не варто починати такі важливі розмови, коли ви в гніві, коли, так, що кажуть, на емоціях. Бо насправді одну і ту ж саму інформацію можна подати дуже різними способами, і краще, коли би це звучало не як критика, не як засудження, а ось ці важливі речі звучали з позиції «я», так, коли я говорю, що я відчуваю, що для мене важливо, що саме я переживаю. Бо зовсім по-іншому звучать речення, коли вони починаються з «ти» і коли там вже далі якісь ідуть претензії. Тому точно варто озвучувати ті свої потреби, свої бажання, обов'язково слухати і чути партнера, і, можливо, вдасться зробити ось цей такий знайти компроміс.
Але інколи, щоб трапилася та сама відверта розмова, до людини треба достукатись. І часом це буває дуже непросто. Оксана, як скоро вам вдалося це зробити?
Одного дня, коли я знову спробувала поговорити про наші проблеми, то він відвернувся. Тоді я зрозуміла, що, можливо, і любов справді вона змінилась, можливо, вона перетворилась на якийсь більш обов'язок, на звичку. Ну і тоді вирішила допомогти йому з іншої сторони, інакше. Вирішила відпустити його.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Тут ми говоримо про те, як відновити та як не втратити інтерес, коли доглядаєш за пораненим партнером. Тому що, як виявляється, така проблема є на сьогодні дуже навіть поширеною. І щоб її вирішити, наша головна героїня Оксана вирішила навіть розлучитись із чоловіком. Уляна, таке питання: відпустити людину, кохану людину, це також про допомогу їй, чи це швидше говорить про інстинкт самозбереження?
Таке дуже складне насправді питання, але дійсно важливо в допомозі іншому не втратити себе. І важко тут, не хочеться міряти це категоріями правильно чи неправильно був цей вчинок, але якщо дійсно стосунки не витримують кризи і якщо партнер чи партнерка вас не чують, то важливо потурбуватися про себе і зробити, можливо, ось такий важкий крок, але те, що допоможе зберегти хоча б себе.
А як ваш чоловік поставився до того, що ви вирішили розірвати із ним стосунки? Ну, мабуть, проігнорувати таке у нього вже точно не вийшло.
Ну так, він це почув, звичайно, що вибачався, сказав, що просто зараз він не готовий ще зі мною говорити, та й не знає, про що говорити. Йому болить не лише фізично, Ну, але якщо мені так буде краще, він сказав, то, звичайно ж, та, готовий розійтись.
А це, до речі, теж цікаво, коли хтось у парі не знає або не має про що говорити. Ну, мабуть, це дуже болюче питання також, тому що як взагалі це трапляється? Ви довший час разом, і тут раптом у вас зникають всі теми для розмов, і ти не знаєш, про що говорити. От, власне, про що можна говорити з людиною, яка пережила поранення?
Ну, тут так би хотілося сказати, що про те все, що і з людиною, в якої немає поранень, так, але, звичайно, що всі військові, які мають свої там поранення, свої травми, вони просто потребують такого нормального ставлення. І єдине, що ми можемо зробити, це точно не говорити «я тебе розумію», тому що якщо ми цей досвід не переживали, то це будуть такі зайві фрази. І в той самий час ми можемо зробити щось від себе, сказати, що так, як воно є, так як ми то відчуваємо, що, можливо, я навіть собі не уявляю, що це було для тебе, що ти пережив, що ти пережила. Але якось так більш щиро і відверто говорити все-таки від себе і про себе, коли немає що сказати, здається.
З цим ми розібрались, а чи є взагалі теми, яких вартувало би уникати для того, щоб не травмувати людину ще більше? Це у випадку, якщо ми говоримо про те, коли ти доглядаєш за людиною із пораненням.
Звичайно, що можуть бути якісь теми такі болючі, наприклад, і це може стосуватися в першу чергу тієї травми, тому не варто розпитувати про це, коли людина сама не хоче про це говорити, бо ми не знаємо всіх обставин. І якщо ми в процесі розмови, наприклад, розуміємо, що все-таки ми завдали якогось болю, то варто це визнати і вибачитися. Також, ну так, як на мене, не варто говорити, що все буде добре, тому що ми не можемо таке гарантувати. Але ми можемо питати, як я можу тобі допомогти, та і дійсно допомагати з тим, з чим ми можемо справитись. І, напевно, для мене тут ще важливим було би нагадати про ось цей фізичний такий дотик, фізичні кордони людей, тому що навіть якщо ми говоримо про якихось близьких людей нам, з якими ми, наприклад, завжди обіймалися, то тут важливо пам'ятати, що про кожен ось такий контакт варто питати, чи дійсно людині буде окей, якщо зараз відбудеться фізичний контакт.
Навіть про найменші обійми, які раніше завжди були в парі, теж потрібно запитувати дозвіл, чи готовий ваш партнер або партнерка на це.
Так, звичайно, іноді ми можемо бачити це по якихось там невербальних сигналах, та, ну, коли людина йде прямо з відкритими такими обіймами і робить перші кроки, то зрозуміло, що тут уже можна не запитувати, але взагалі це так дуже нормально питати усіх, і не тільки людей з травмами про те, чи можна тебе обійняти.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Для усіх, хто лише приєднався, я нагадаю, ви слухаєте радіо Стрий ФМ, тут на 101.0 ми говоримо про те, як змінюється інтимне життя у військовослужбовців після поранення. Тут у студії зі мною наша експертка, це Уляна Шайнога, власне, яка і розповідає, як відновити та не втратити інтерес, коли ти доглядаєш за пораненим партнером. Також з нами головна героїня сьогоднішнього подкасту – це Оксана, яка прийняла для себе таке непросте рішення розійтись із чоловіком. Зараз, Оксана, ви з ним спілкуєтесь, чи все ж звели оте спілкування на мінімум?
Зовсім трохи. Я інколи підказую, там, до якого спеціаліста йому можна звернутися з тим чи іншим питанням. Звичайно ж, цікавлюся його самопочуттям, але в іншому ми відпустили один одного.
Часом і таке непросте рішення насправді є правильним. Ну, все залежить від конкретної ситуації. Але чи реально грамотно розійтись, щоб не образити одне одного, щоб залишитись людьми попри це і, можливо, навіть друзями?
Звичайно, це важко, але це можливо. Це так називають такий екологічно ще по-іншому. І це часом доводиться робити з якимись спеціалістами, коли йдуть пари чи сім'ї в терапію разом, і тоді це легше зробити, легше відпустити. Але можна і самостійно, бо це завжди про досвід, про спогади, про якийсь період, який був важливим в житті. І про це найбільше варто пам'ятати, а не згадувати якісь образи. Можна таким чином пробувати до того підходити.
Давайте трохи підсумуємо. Оксана, яку б ви пораду дали дівчатам, жінкам, які зараз, доглядаючи за коханою людиною, переживають схожі почуття, хвилюються, як би то не втратити інтерес у парі, або ж навіть переживають схожу ситуацію, як у вас?
Мабуть, найголовніше запам'ятати про те, що таке буде, не у всіх таке буде, як в нас. Це найголовніше. Хеппі-енди бувають, просто це не в нашому випадку. Але від того ніхто в нашій парі не постраждав. Хоча наші дороги розійшлися, я знаю, що зробила все, що могла, щоб допомогти йому знайти себе. І, можливо, це і є якась така справжня любов, бажати людині щастя навіть тоді, коли це означає відпустити її.
А якби я вас так запитала, чи любите ви ще його, що б ви відповіли?
Так, мабуть, але вже як друга.
На отакій цікавій ноті завершуватимемо наш сьомий подкаст. Але тут іще важливо додати таке. Любов насправді буває різною. Проте, якщо ваші стосунки були гарячими до, вони можуть залишатись такими й надалі. Просто часом для цього потрібно докласти трохи більше зусиль, трохи більше терпіння, більше обіймів, говорити одне одному ніжні слова, дивитись фільми, які розігрівають кров. І важливо також не опускати руки. Тоді у вас все точно вийде.
Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о 19-й.